Де знайти В12, у яких продуктах? Зараз я назву топ-5 головних продуктів, які містять саме цей вітамін. Але перед цим нагадаю, для чого він. Насправді такий вітамін, він бере участь у кровотворенні, він дає нам більше енергії, покращує ріст волосся, стан шкіри, а також бере участь у синтезі ДНК, тобто він виконує дуже багато функцій, і він найбільше міститься саме у продуктах тваринного походження. Тобто, якщо ви веган, вегетаріанець, то у вас будуть великі дефіцити саме цього вітаміну. І лідер за вмістом – це яловича печінка. Обов'язково її потрібно вживати, особливо навіть якщо у вас низький ферритин. Далі йдуть мідії, сардини, тунець та лосось. Саме ці продукти варто вживати, щоб покрити дефіцит вітаміну В12. Якщо ви мало вживаєте цих продуктів або, наприклад, вживаєте тільки рослинну їжу, то краще добирати цей вітамін саме з добавок.